Всесвітній день охорони природи хотів би розповісти вам притчу про скорпіона. Ішов чолов'яга вздовж річки, ну і затримався спочити, сів під деревом в тіні. Ну і сидить, спочиває, і раптом побачив, як скорпіон упав з гілки у воду і тоне. Ну і взяв же ж він йому, витягнув руку і намагався його спасти. І, ну і скорпіона зачерпнув трошки з водою, рукою і почав витягувати з води. Ну і скорпіон взяв його і укусив. І раптом рука розжалася, пальці роз, розставилися, і він випав між пальцями у воду. Ну, в річку ж ту. І знову тоне. І знову тяне руку, хоче його спасати. А тут раптом монах якийсь проходив біля нього і каже йому: що ж ви не бачите, що це скорпіон? І кожного разу, коли ви будете протягувати до нього руку, він буде вам е, жало, ну, кусати вас, жалити вас. А той чоловік відповідає: тож в природі чоловік, е, в природі скорпіона цього кусати. І це нормально, що він кусається. І в цей момент, коли він сказав, листочок, листочок впав. Він його взяв, зацепив листочком і витягнув. Ну і мораль така. Буває, людина, знаєте, тоне, а вона така зла насправді, що ну, кусається, ти його витягуєш з тої води, а він кусається, бо в нього така природа егоїстична. Він не може любити. Хоча деякі люди його намагаються врятувати. Тож Творець не просто так людей посилає. Це сам Бог говорить через людей. Дякую за увагу. І бережіть природу і один одного.